Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно повені на Червоній площі. Це ще з найменших під. План ковьор у всіх аеродромах. За даними телеграм-каналів, два невідомих українці підірвали Новоарбатський міст. Опора пішла під воду, спалахнула пожежа. Рух паралізовано. Окрім того, що ер де ка кошмарять Москву, підключився і партизанський рух облава. Під час вибуху на мосту загинув патруль еф ес бе, п'ять чоловік. Підірвали і локальну дамбу. Вода прибуває на Червону площу. Що ж, телеграм-канал «Офісне мишеня» пише: прорив дамби, повені, Орск та інші міста. Зірвали інавгурацію Путіна. Патрушев готує повне захоплення влади. Перед інавгурацією відбудеться переворот. Військові генерали ер еф чекають наказу. Патрушев ініціює операцію «Наступник». Наразі вся Росія, всі її логістичні бази та військові об'єкти йдуть під воду. У Росії наймасштабніша повінь з початку двадцять першого століття, і ситуація тільки погіршується. Люди скаржаться, що допомога, якщо й приходить, то пізно, а Міністерство з надзвичайних ситуацій ем ен ес працює виключно заради телевізійної картинки. На карті російських паводків нова точка, під воду йде Курганська область. Різко прибуває вода в річці Тобол та її притоках. Стихія вже знесла два дерев'яні мости. Зірвано гігантський плавун, зараз це все піде в бік міста. Половину мосту відірвано, каже вже місцевий житель. Половину мосту відірвало, каже місцевий житель. Під загрозою підтоплення місто Курган і шістдесят два населені пункти, близько чотирьох тисяч будинків. У місцевих жителів закликають виїхати, щоб змусити людей евакуюватися, вмикають сирену. Оренбург і його околиці, у річці Урал вода піднялася до позначки в майже дванадцять метрів, під загрозою затоплення понад шістдесят населених пунктів. Є місця, де будинки вже у воді по дах, затоплені й багатоповерхівки. Загалом у регіоні підтоплено близько тридцяти тисяч житлових будинків і дачних ділянок. Люди скаржаться на недбалість рятувальних служб. Говорили, що буде десятого квітня пік паводку. Ніхто не попередив, що буде не десяте квітня, все дванадцятого сталося. Усе було раптово, і потім, якщо хтось буде говорити, що попереджали, ніхто не попереджав нас. У мене сьогодні весілля, але замість весілля з ресторану смикнули. Вивожу всі речі, до родичів їдемо жити, розповідає житель Оренбурга Дмитро. У соціальних мережах росіяни розповідають, що телефонували рятувальникам, але ніхто таки не приїхав. Багатьом жителям доводиться евакуюватися самостійно. По телевізору красиві картинки показують, що вони працюють. Нічого вони не працюють. Не перебивайте мене. Я ще раз вам кажу, не доводьте народ. На вила піднімемо всіх. Звертається до місцевої влади росіянин. В Орську, де п'ятого квітня прорвало дамбу, ще одна біда – відсутність питної води. Щоб її отримати, доводиться стояти у величезній черзі. Людей в Орську ем ен ес встигло звинуватити в тому, що вони самі не хотіли евакуюватися. Хоча місцеві жителі переконують, їх ніхто і не збирався вивозити. Російський диктатор про повінь і зовсім мовчав понад тиждень. І тільки після того, як жителі почали виходити на протести, пообіцяли їм компенсацію від п'ятдесяти до ста тисяч рублів. І то люди сумніваються, що доб'ються виплат. В Орську через паводки почали масово прищеплювати жителів від гепатиту А. Доведеться вживати заходів, щоб запобігти можливим епідеміям. Хвороб там може бути цілий букет. Поки що пішли кишкові захворювання, і поки що людей прищеплюють від гепатиту А, що, напевно, правильно, але біда в тому, що там від усього не прищепишся, наголошує еколог Євген Симонов. Попередній збиток від повені тільки в Орську оцінили вже у двадцять один мільярд рублів.
Ніхто з місцевої влади не пішов у відставку. Слідчий комітет порушив справу за двома статтями: недбалість і порушення правил будівельної безпеки. Проте підозрюваних досі немає. Та й пріоритети влади далеко не порятунок громадян від повені. Цю повінь у Росії вже назвали наймасштабнішою з початку двадцять першого століття. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.